Привіт, я Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, на якому я розповідаю усе, що тільки знаю про тележурналістику. І не тільки. Сьогодні ми говоримо про надзвичайно цікаву та насичену тему – образ телезірки. А точніше, що потрібно робити для досягнення успіхів, результатів в цій сфері, як себе поводити і над чим вам, як майбутнім телеведучим журналістам, треба працювати. Ця професія яскрава, цікава, креативна, і для неї потрібно розвивати багато навичок і вмінь. І тільки супердисциплінованим і упорним людям вдається реалізовувати свої ідеї і бажання. Але іноді буває так, коли сидиш і не розумієш, що слід робити тобі тут і зараз, які дії приймати, в кого навчатися та й чому навчатися. Просто йти в найм, а що не приймуть? Та ні, напевно, нічого не вийде, це не для мене. І тут на допомогу вам прийде це відео. Все, не буду тягнути, поїхали. Звичайно, в мене не мотиваційний канал, але перше, що треба зробити, це повірити в себе. Усе ваше життя побудоване на ваших особистих переконаннях, на розмірах своїх цілей і на думках, чи достойні ви того чи іншого. Якщо ви не вірите в себе і думаєте, що ви не здатні, то хто повинен це зробити? Магії не буває. Тому завжди вірити в себе – це те, з чого вам слід почати свій шлях. Людина – це та істота, яку можна легко тренувати, завжди чимось наповнювати, наповнювати свій мозок знаннями. І майже всі навички можна здобути. Річ лише у тому, чи вистачить сил і терпіння. Якщо ви розумієте, що навряд чи зможете подолати труднощі і адекватно оцінювати ситуацію, то краще не йдіть в цю сферу, тому що вигоріти дуже просто, якщо немає бажання. Займатися особистим брендом. Він підіймає професійну цінність людини в очах аудиторії, і вас одразу будуть впізнавати. Це може залучити до уваги людей, які зараз шукатимуть телеведучого. Взагалі, ви ніколи не знаєте, в який момент зустрінете продюсера, тому завжди рекламуйте себе і свій бренд. Особистий бренд складається із знань, навичок, сильних якостей, стилю, особливих фішок, ідей і, звичайно, що з вас, вас як особистостей. Зараз всі вважають особистим брендом свої акаунти в соцмережах. І не дивлячись на те, що соцмережі і справді потужні в цьому плані, і їх безумовно треба розвивати, особистий бренд – це більше, ніж просто акаунт в Інстаграм. Інстаграм – це вже зовнішня реклама себе і, можна сказати, доповнення. Але повинні бути і сили, ідеї, енергія присутні в реальному житті, на реальних подіях і досягненнях. Вам слід побудувати особливості в своїй діяльності. І чогось досягнути, якщо ви вважаєте, що вам є що показати, розказати і прорекламувати, то створюйте свій бренд. Якщо у телеведучих є свій власний бренд, то, на мою думку, успіх гарантований. Третій пункт – створюйте команду. Тут все зрозуміліше. Ваш піар-менеджер, той, хто буде шукати пропозиції для вас, оператор та ще багато інших. Якщо, наприклад, ви не встигаєте писати текст, то найміть копірайтера. Якщо не може, можете знімати себе самостійно в своєму особистому проєкті, а ви, скоріше за все, не зможете, то найміть оператора. Якщо у вас є свій проєкт, то самі ви не впораєтесь. Та й навіщо? Разом з командою, великою, сильною, талановитою, ви досягнете успіхів легше і ефективніше. Тому шукайте своїх людей. Четверте, робіть контент з вашого повсякденного життя. Якщо ви розвиваєтесь ще й як блогер, то зрозуміло, для чого вам цей пункт. А якщо як чистий тележурналіст, то вам постійно потрібні ідеї для програм, для статей і так далі. І якщо шукати контент з всього простого і перетворювати це в гострий і цікавий матеріал, то це вам величезна привілегія для подальшого розвитку. Ви станете більш креативними, а значить більш затребуваними як спеціалісти. П'яте. Навчання у професіоналів. Якщо є можливість навчатися у найкращих, то це те, що вам необхідно. Вчіться у них усьому, що може вам допомогти. Вони вже пройшли певний шлях, їм є що порадити, є що підказати, є що розказати. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне, нове і цікаве. А з вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.